27 серпня в будинку офіцерів пройшов перший концерт другої хвилі фестивалю "Ветерани твої, Україно".
Гей, там десь на чарний.
Творчі колективи та соло-виконавці змагалися за титул кращого виконавця української народної пісні. Наймолодшому артисту 61 рік, а найстаршому 93.
Шануймо мову.
Концерт провели народний артист України Володимир Оберенко і заслужений працівник соціальної сфери України, головний редактор газети «Столична неділька» Валентина Виноградова.
Це голова Ліберальної партії України Циганков Петро Степанович.
У якості почесних гостей були запрошені відомі політики Іван Салій, Юрій Кармазін, Петро Циганок. Також гостей привітав президент Асоціації банків України Олександр Сугоняко.
Присутні, перше щиро вітаю вас з тими святами, які
Прапор Вадим Хрищенко.
Журі очолив український поет-пісняр, заслужений діяч мистецтв України Вадим Крищенко.
Яку оцінку поставити? Так, увага, увага, увага. Так. О.
Наступний тур фестивалю планується на 6 листопада. Він буде приурочений до 70-річчя з дня визволення Києва від нацистських загарбників. На цей раз ветерани заспівають патріотичні пісні.